Шанси на життя. На Прикарпатті за дві тисячі двадцять другий зафіксували рекордно низьку смертність серед дітей. Торік у стінах головної дитячої лічниці області було в рази менше летальних випадків серед малюків, аніж ще кілька років тому. Хоча водночас істотно побільшало госпіталізацій під час війни, що допомогло рятувати життя у непростих умовах, в яких опинилася вся країна, дивіться в сюжеті.
Доброго дня. Як наш пацієнт сьогодні?
Ніби краще.
Краще?
Так.
Ніби чи краще?
Краще, набагато краще.
Мар'яна у лікарні відразу з двома синами. Госпіталізувала їх ще минулого тижня у пульмонологічне відділення. Зараз тут гаряча пора, хоча маленькі пацієнти поступають протягом всього року. Не поменшало дітей у час війни. Торік у цих стінах пролікували понад тисячу двісті малюків, а це більше, ніж дві тисячі двадцять першого.
шістдесят три відсотки дітей це були діти до року. Тобто дуже складно, коли велика кількість маленьких дітей. З них більше шістдесят відсотків це були діти з важким перебігом захворювання. Ну, по нозологічній структурі це були діти з респіраторними захворюваннями, з токсичним синдромом, тобто ті діти, які потребували інфузійної терапії.
А лікували тут з різним. Час від часу нагадував про себе ковід, грип та пневмонії. У декого усе перелічене відразу.
Була така особливість, коли було дуже багато мікст вірусних інфекцій. У одної дитини могло бути і грип, і коронавірус, і, і кілька вірусно-бактеріальних інфекцій. І, звісно, що таке вірусно-бактеріальне навантаження на дитину зумовлювало такий важкий перебіг і стан дитини.
Виходжували тут з різним, навіть коли шанси на одужання були невеликі. А все завдяки досвіду медиків та сучасному обладнанню, яке зуміли закупити торік.
От беремо відділення анестезіології і інтенсивної терапії, так звана доросла реанімація. Ще в двадцятому році у нас були два дихальних апарати, зараз є десять. Слідкуюча апаратура. У нас зараз реанімаційні від, обидві реанімації, а зараз є онкогематологічне відділення. Всі тяжкохворі діти приєднані до моніторів, ординаторські, великий екран, де показує стан.
Відтак дві тисячі двадцять другого в медичному закладі зафіксували рекордно низьку смертність серед маленьких пацієнтів – тридцять чотири випадки за рік. І це при тому, що тут лікують найважчих дітей з області.
У нас у двадцять другому році майже не помирали діти від керованих причин. Тобто або діти з множинними вадами розвитку, неонатального, діти неонатального віку, новонароджені, і це з екстремально низькою вагою.
Таких найменших пацієнтів виходжують у малій реанімації.
Відділення розраховане на дев'ять ліжок. За потреби цю кількість можуть подвоїти. Зараз тут лежать шестеро малюків. Цей хлопчик – один зі старожилів. На апараті Ш В Л вже четвертий місяць.
Дитинка в нас знаходиться від самого народження, від першої доби народження ми забрали дитинку з району, і знаходиться вона у нас вже три з половиною місяці на штучній вентиляції легень, легень судомами. Дитина знаходиться е, з діагнозом церебральної лейкомаляції, дихати самостійно не може.
Торік у малій реанімації пролікували майже три сотні новонароджених. Робота цього відділення у тому числі відображається на ще одному важливому показникові – малюковій смертності. За дві тисячі двадцять другий він знизився на третину та сягнув рівня, як у передових європейських країнах.
Перепровіряли, чи немає якоїсь помилки, бо це чотири і три проміля. В минулому році було шість і два. шість і два – це теж низький показник, але чотири і три – це показник європейських країн.
До речі, цей показник формується кількома факторами, як от рівень життя родини, доступ та якість медичних послуг. Лікарі кажуть, прикарпатці точно за час війни не стали жити краще. Відтак припускають, що вирішальну роль зіграв рівень нашої медицини, забезпечення ліками та придбання сучасного обладнання, а ще координація роботи між різними закладами.